Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про найбільшу поразку росіян, про чергову бавовну на Р Ф, про жорстку відмову України, а також про неприємні новини для Путіна і Кремля. Розпочнемо з того, що у нас уже шістсот тринадцятий день повномасштабної російсько-української війни. І оскільки сьогодні, а також вчора, погода дещо покращилась, то російські окупанти підвищили інтенсивність наступальних дій. Вони і далі атакують Авдіївку. Згідно крайніх повідомлень від Генштабу Зе Се У, за минулу добу відбулося сімдесят бойових зіткнень. А сьогодні Генеральний штаб повідомив, що російські загарбники вели безуспішні штурмові дії на кількох напрямках. Підкреслюю, безуспішні штурмові дії. Більше того, сьогодні з'явилась така важлива новина, про яку повідомляють українські ЗМІ, про те, що Сили оборони України розбили колону загарбників біля Красногорівки. Населений пункт Красногорівка знаходиться біля Авдіївки. Російські окупанти, загарбники сформували велику колону бронетехніки і дуже хотіли прорвати рубежі Сил оборони України. Але нічого у них не вийшло, колона була розбита вщент в мотлох. І насправді це ще одна неприємна новина для Путіна і Кремля. Тому що рішення захопити Авдіївку, воно безумовно політичне, безумовно це рішення Путіна. Але нічого окупантів не виходить, вони несуть важкі втрати. Щодо втрат. Пролунала заява від речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковника Олександра Штупуна, який повідомив, що за останні двадцять днів під Авдіївкою російські загарбники втратили шість з половиною тисяч своїх бійців, сто танків та двісті п'ятдесят бронемашин. Цифри великі щодо втрат особового складу і щодо втрат техніки. Але я більше уваги звертаю на втрати техніки, і про це я казав в попередніх випусках, я погоджуюсь з Американським інститутом вивчення війни. І тут також погані новини для Кремля. Є повідомлення від аналітика Остіна, від Річарда Верекера, який написав, що згідно аналізу даних супутникових знімків, за останні шість місяців Росія вивела зі зберігання, тобто зняла зберігання і відремонтували триста вісімдесят шість танків. І це в два рази менше, ніж за попередні півріччя. Тобто техніка, танки, які можна швидко, легко відремонтувати, можливо, частково модернізувати і швидко відправити на фронт, в Російській Федерації закінчується. Тому втрати техніки для окупантів зараз вони дуже неприємні, тому що ресурси у Путіна Кремля не гумові.
Ще одна заява від Штупуна. Він прямо сказав про те, що за кількістю втрат Авдіївка – це найбільша поразка росіян. Мається на увазі за останні кілька місяців, але тим не менш. Щодо просування Збройних сил України. Сили оборони України, вони і далі тиснуть на ворога, потихеньку просуваються. Є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, що Збройні сили України успішно знищують позиції росіян на островах Дельти Дніпра. Є ще повідомлення в соціальних мережах від журналістів, від експертів, але поки не буде офіційних повідомлень від Міністерства оборони, від Генерального штабу Зе Се У, я не буду їх в відео цитувати. Кажу так, ситуація на фронті важка, вкрай важка. Окупанти, незважаючи на втрати, атакують, атакують, тому що дана команда йти вперед, незважаючи ні на що, потрібно виконати політичну волю Путіна. Сили оборони України по можливості, вони з одного боку тиснуть, з іншого боку просуваються. Але ставка робиться на те, що Сили оборони України бережуть життя людей. Йде вже повним ходом підготовка українських льотчиків на винищувачі еф шістнадцять, є чергові новини, тому потрібно трохи часу, щоб збільшити вогневу міць. Ще хороша новина. Сили Пе Пе О знищили вночі всі п'ять шахедів. Ті шахеди, які запустили окупанти, кожен день вони їх запускають, і знову сто відсотків знищено цілей. І тут одразу новини з ер еф про бавовну. Міжнародні ЗМІ, зокрема Радіо Свобода, пишуть, що в Краснодарському краї ер еф сталася бавовна на нафтопереробному заводі. Новина цікава, тому що є і відео, там бавовна була не одна, і судячи з тих відеоматеріалів, які є в соціальних мережах, там було два прильота, два дрона. Деякі ЗМІ повідомили, що це якісь невідомі дрони. Ті росіяни, які знімали відео, так цікаво емоційно реагували. «Безпілотник, що ли?» – запитував росіянин, ну а далі бавовна і такі звуки. Але сьогодні вечором з'явилася інформація в українських ЗМІ про те, що це типу ес бе у, Служба безпеки України, вдарила дронами по ен пе зе. А причина в тому, що саме на цьому нафтопереробному заводі виготовляли пальне для окупантів, для російських літаків. І не одна бавовна, дві потужних бавовни. Ще одна новина. У Російській Республіці Комі задимілись резервуари з нафтою. Також новина неприємна для Кремля. Ну, що я можу вам щодо цього сказати? Кремлю є про що подумати і є над чим задуматись. Проте, у повітряних силах Збройних сил України зазначили, що російські окупанти накопичують ракети і вони можуть готуватися до нових масованих атак. При цьому Збройні сили України готові до таких дій.
Що тут можна додати? Дуже схоже на те, що до Путіна туго доходить, немає ніяких сумнівів в тому, що вони готуються, але й Україна готується. З одного боку були заяви, лунали про те, що Україна буде бити у відповідь, і вона, безумовно, буде бити. А з іншого боку, є дуже хороші новини для України. Американське видання The New York Times пише, що Україна та США створили гібридні системи П П О. Про що йде мова? У статті написано, що Україна має близько шістдесяти комплексів П П О «Бук», але ракет для них мало залишилось. Робота українських інженерів, американських інженерів проведена, і тепер радянські комплекси «Бук» вони вже можуть використовувати американські ракети. Потрібна модернізація цих комплексів, відповідно. Частину комплексів вже модернізували, вони вже в Україні, а частину зараз модернізується. Крім того, є ще інформація про те, що українські інженери гарно попрацювали, що українські радари, радіолокаційні станції, а також українські пускові установки будуть використовуватись для запуску ракет «Петріот». Загалом є три проекти, і такі новини прямо нам кажуть про те, що у України є ракети, що у України будуть ракети. Тому що в Кремлі так сподівалися, що вони виснажать систему П П О, що у України закінчаться ракети, і далі Україна буде беззахисною. Але ні. Ми бачимо, що Сполучені Штати Америки Україні допомогли, допомагають, допомагають Україні партнери, і нічого у Путіна і Кремля не вийде. Варто зазначити, що на тлі цих новин з'явилось важливе повідомлення, інформація від американського агентства Reuters, яке пише, що військова допомога Україні призвела до зростання доходів оборонних компаній США. Це повідомлення пролунало гучно, і воно вкрай важливе, особливо на фоні політичної ситуації в Сполучених Штатах Америки, на фоні того, що деякі політики роблять різні заяви щодо допомоги Україні. І дійсно, те, що Сполучені Штати Америки допомагають Україні, це не лише вклад в безпеку. А Сполучені Штати Америки – це, безумовно, супердержава. І Сполучені Штати Америки, вони, згідно Будапештського меморандуму, є гарантом безпеки для України. Але це і розвиток оборонної промисловості. Крім того, весь світ побачив, наскільки ефективна американська зброя. І зараз у американських компаній дуже багато замовлень. Взяти ті ж «Хаймарси», та й не тільки. Тому недарма американське агентство Reuters наголошує на тому, що військова допомога Україні, вона позитивно вплинула на оборонний сектор Сполучених Штатів Америки, а це й високі технології. Також щодо допомоги Україні і того, що вона позитивно впливає на економіку, на оборонну промисловість країн-партнерів, є ще одна така важлива і, з одного боку, навіть несподівана новина.
Це заява партнера по коаліції з Словаччини. Всі ми пам'ятаємо заяви новообраного прем'єр-міністра, який виступав проти допомоги військовій Україні. Але виявляється, що не зовсім проти. І такі заяви прем'єр-міністра Фіцо Словаччини, вони стосуються не всього. Партнер Фіцо по коаліції очікує на продовження продажів зброї Україні. Такі продажі є підтримкою словацької промисловості, сказав Пеллегріні. Це чітко, ясно і зрозуміло. Це підтримка словацької промисловості. Щодо переговорів. Є важлива новина про те, що Джо Байден, президент США, а також лідер Китаю Сі Цзіньпін домовилися зустрітися у листопаді. Новина важлива, російські пропагандисти кричать про можливий удар в спину, тому очікуємо додаткових новин. Крім того, потрібно зазначити, що на Мальті відбувся саміт щодо формули миру Зеленського. В цьому саміті, в цій третій вже зустрічі, взяли участь дипломати з шістдесяти шести країн, а також міжнародних організацій. Такий саміт він Україні потрібен. Щодо договору безпекового, і чим більше гарантій буде і країни і організації, тим краще. І це важливо навіть в плані міжнародних відносин України. Ну, Україна, як казав у попередніх випусках, вона, поза всякими сумнівами, буде дуже потужною державою. І Україна, вона буде швидко набирати обертів. Ще одна неприємна новина для Кремля. Така гучна заява з України. Нафтогаз планує зупинити транзит російського газу в Європу в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Така заява пролунала від голови правління НАК «Нафтогаз України» Чернишова. Він каже прямо, що Росія порушує контракти, зокрема, вона окупувала частину українських територій, і, відповідно, є там певні умови по контракту, і контракт взагалі можна зараз розірвати. Але Україна його не розриває, дослівно, продовжує транзит виключно для підтримки європейських колег. Яке буде кінцеве рішення, подивимось, очікуємо знову ж таки додаткових новин, але російські пропагандисти щодо цього сьогодні вже нили і вили. Мілітарний портал повідомляє, що Німеччина передала Україні надводні дрони «Сонобот п'ять». Ці дрони Україні необхідні, тому що їх Україна планує використовувати для обстеження водойм і виявлення на дні боєприпасів та інших небезпечних предметів. Чому ці дрони вкрай необхідні Україні? А справа в тому, що працює зерновий коридор. І, до речі, сьогодні з'явилася заява від посла США в Україні Бріджит Брінк, яка повідомила, що Чорноморським коридором пройшли вже п'ятдесят три судна, і що вже у світ Україна доставила понад два мільйони тонн сільськогосподарської продукції та інших вантажів.
Коридор працює, Кремль обстрілював українські порти, Кремль робив все для того, щоб зірвати його роботу, але ми бачимо, що Україна вистояла, що кораблі російського окупаційного флоту бояться зупиняти і доглядати комерційні судна. Страшно їм стало, вони відчули, що таке атака надводних і, можливо, не тільки дронів, відчули те, що можуть бути знищені. Коридор працює. Ще щодо допомоги є новина з Фінляндії хороша. Є заява про те, що вона готує новий пакет допомоги Україні для захисту критичної інфраструктури. Знову ж таки, щодо Фінляндії, вона ніколи не оголошує, що входить в пакет, але пакети військової допомоги, а їх вже було багато, вони важливі. Є відео від українських військових, ми бачили артилерію, та й не тільки з Фінляндії. Щодо внутрішніх хороших новин. Шмигаль, прем'єр-міністр України, сьогодні заявив, що в Україні вже створено сімдесят індустріальних парків. Зокрема, сьогодні Кабінет міністрів України включив до реєстру індустріальний парк Вініндастрі. ЗМІ повідомляє, що в цьому парку будуть працювати близько вісімсот чоловік. Площа індустріального парку у Вінниці, на Вінниччині, вірніше, тринадцять тисяч гектарів. Тобто виробництво буде масштабуватися, це буде переробка, це будуть і інші виробництва, можливо, якісь ай ті, технології, сфера. Тобто розвиток такий буде, індустріальний парк на Вінниччині, а загалом сімдесят таких парків в Україні. А закінчимо цей випуск заявою екс-президента Грузії Саакашвілі. Я пишаюсь вами, ви перемагаєте. Не розганяйте зраду. Я бачу дуже багато позитивних змін і зрушень, про які ми навіть мріяти не могли, коли починали антикорупційну боротьбу в Україні. Наші старання не були марними. Зараз всі бачать, що боротися з корупцією можливо. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.